Сьогодні існує таке вчення, знаходять виправдання. Бог є любов. Можна там розлучатися, що хочеш роби. І повна свобода у сексі, наприклад. Чоловік, дружина – одне тіло. Так написано. Почекай, але Бог, він же каже інші речі, що розлучатися не можна. Є лише певні підстави. Тому що те, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Але сьогодні є достатньо людей, які віруючі, і вони несуть інше вчення. Служителі несуть зовсім інше вчення. Але що говорить Біблія? Так, так, ні, ні. Решта від лукавого. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Це йдеться про сім'ю. Зверніть увагу. Перелюбники – це зрадники, хто не зберігає сім'ю і таке інше. Перелюбників що робитиме? Судитиме Бог. Це пункт благодаті. А я думаю, а мені подобається те вчення. Чи це?